Неналежні умови перебування та бездіяльність головного лікаря. Нині, говорять сумські укропівці, така ситуація в обласному онкодиспансері. Аби пацієнти мали можливість отримувати якісне лікування, фракція «УКРОП» в обласній раді спільно із керівництвом області планують розробити програму розвитку медичного закладу на три роки.
Черги, переповнені палати, застаріле медичне обладнання. У таких умовах пацієнти обласного онкодиспансеру щодня ведуть боротьбу за своє життя. Люди з діагнозом рак позбавлені повноцінного лікування. І тому є причина, говорять в Українському об'єднанні патріотів.
Я як депутат обласної ради і член бюджетної комісії за три роки нашої роботи ні разу не зіткнувся з тим фактом, що головний лікар онкодиспансера звернувся до обласної ради з проханням виділити кошти на лікувальний заклад. Ну, не було такого, хоча обласна рада завжди розглядає питання всіх медичних закладів, і ми завжди знаходимо можливість виділяти кошти на лікувальні заклади, приклад, обласна лікарня, дитяча обласна лікарня. І ситуація така, що зараз люди лікуються в жахливих умовах, їх можна зрівняти навіть з в'язницею.
Голова фракції «УКРОП» в обласній раді Владислав Луговий спільно з керівництвом Сумської облдержадміністрації взялися змінювати ситуацію. Їх мета – окрема програма розвитку обласного онкодиспансеру на три роки.
Наша основна пропозиція – вивчити ситуацію онкодиспансера, досконально вивчити, визначитись дійсно, хто довів лікувальний заклад до такого стану. Тому що ми розуміємо, ну, вина не тільки головного лікаря в цьому питанні. Зробити дієву програму, яка б змогла поліпшити стан онкодиспансера. Я розумію, що за рік це зробити зараз неможливо, тому програма, я думаю, потрібна на три роки. Дуже важливо, щоб ми почали цю програму з дев'ятнадцятого року, щоб ми цей рік не втратили.
Програма до дві тисячі двадцять першого року передбачатиме ремонт приміщень і придбання обладнання. Лінійний прискорювач, необхідний для лікування онкохворих, коштує близько ста мільйонів гривень. Ще стільки ж потрібно на капітальний ремонт та реконструкцію. Для області така сума є завеликою.
Зверталися за допомогою до міста Суми, яке сьогодні має майже мільярдний бюджет розвитку, і п'ятдесят відсотків мешканців обслуговуються в онкодиспансері. І по тому розрахунку, який ми навели, ми хотіли отримати, ну, хоча б там приблизно п'ятнадцять мільйонів, десять-п'ятнадцять мільйонів від міста Суми там поступової допомоги. На що відповідь була така, що ну, більше мільйону гривень місто Суми не вважає за потрібне виділити. Тому ми хочемо сьогодні спільно з депутатським корпусом обласної ради залучити депутатів Верховної Ради. Місто Суми на поступки нам не пішло для того, щоб створити, скажімо, такий фонд на базі області, який зможе акумулювати кошти і Державного бюджету, можливо, фонду регіонального розвитку, обласного бюджету, і насправді розробити програму, яким чином ми виходити будемо з тієї кризи, яка в нас склалася.
Стан сумського онкодиспансеру – проблема не тільки області, а й всієї України. Адже щодня в державі від раку гине понад півтори сотні людей.
Наша задача, ціль – зробити як можна швидше онкодиспансер, привести до нормального ладу, щоб люди могли проходити нормальну діагностику, нормальне лікування, як в інших областях, наприклад, як в Рівненській області, як в місті Рівному. Тому що я впевнений, що сумчани достойні того, щоб лікуватися в гарних закладах.
Марина Карпенко, Руслан Павлов, А Т В.